Є ще така штучка, яку ми мусимо обговорити. Вчора був крінж для любителів барбершопів. Пам'ятаєте, то що було?
Ага.
Жіночка. Знаєте ці три полоски, там, колір, де писане кров, типа.
Ну там взагалі, там взагалі є емблема барбершопів, є оця така штука, яка крутиться.
Угу.
Хлопці ходять в барбершопи точно знають, дівчата точно знають, бо всі зауважують, бо хлопці в рот їбали на щось дивитися по сторонах. <laughs> Е,
Тим більше, коли заросший.
е, є...
<laughs>
<laughs> Ще нічого не бачить, як той пес, знаєте, в якого чолка. Е, і там є цей знак, є червона стрічка і синя стрічка, яка є на білому фоні. І, звичайно, що, ну, це, наскільки я знаю, символізує ще про те, як колись у барбершопах е, зливали кров, ну, типу,
Угу.
Не, не просто зливали кров, там надавали взагалі медичну допомогу.
кровос... после... Та, і кровоспускання робили в тому числі.
Да.
От, яка жіночка подумала, що є триколор російський, і зайшла сваритися в барбершоп.
Но і, і все, і по Фейсбуці понеслося гівно просто по трубах, там все, що це є, бля, вже, це вже руський мір у Львові, блядь.
Ви, ви, ви...
Треба позакривати ті всі, коротше, русські заклади, і там...
Хто в курсі про цю історію? Поаплодуйте, будь ласка, щоб ми розуміли. В курсі. Тепер ви знаєте теж. Вот.
Просто е, мені, мені страшно уявити, що воно робить з пастою Аквафреш. Знаєш, просто, <laughs> просто чавить її, збирає бульдозером.
Угу. Це що, русський мір в мене в роті, чи що?
<laughs> Ну, десь так виходить.
Ужас. Ну, типу, це вже є. Ми ясно, що ми москальню і русню ненавидимо, але тут вже, напевно, не треба аж так перегибати, що вже який колір там якийсь.
Ну, просто дуже цікаво, що чоловіки е, до- думали в, в даний момент. Ти сидиш в барбершопі, тобі миють голову, і в цей барбершоп заходить жінка сваритися. І
І питаю, що по русні? <laughs>
Ну, просто, мені здається, що вже, ну, люди, які... Е, взагалі, аудиторія Фейсбуку — це є найбільш йобнута, певно, аудиторія взагалі в всіх соціальних мережах. Е, ну, є, є усвідомлені люди в Фейсбуці, ні, є, є свідомі люди в Фейсбуці, які е, читають, е, розуміють, наприклад, що щось хуйня і пропускають.
О, Вахнич, це виріжуть.
Но в більшості людей, які коментують щось, це ужас. Ну, тобто, ти можеш сфотографуватися просто, не знаю, на фоні стіни, ти напишуть е, злочинець. Ти чого сорочку в штани не заправив?
Де, де щось.
Ну таке, там зразу, зразу дойоби несуться.
Угу.
Просто якось так виходить, що е, люди, які мають, ну, свідомі люди, вони не залишають коментарів або залишають позитивні. І їх непомітно на фоні того всього, того всієї ахінеї, яка просто несеться туди.